Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин для українців з Європи і світу. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Велика Британія запускає зараз паспортний сервіс для українців, який дозволить оформлювати ай ді-картки, закордонні паспорти та інші документи. Проєкт реалізується українським посольством і Д П «Документ». Терміни запуску ще не оголошені, але цей сервіс має спростити дійсно процес отримання документів для українців, мінімізуючи черги в консульствах. Офіційні деталі про місце та графік роботи будуть оприлюднені згодом на офіційному сайті Д П «Документ». Україна не може повернути всі території військовим шляхом, що пропонують союзники. В цьому впевнений близький друг, так скажемо, України, президент Чехії Петр Павел. Він, до речі, нещодавно відвідував Київ та Одесу, і водночас він наголосив, що юридично визнавати ці території ніхто не буде і не повинен. Так, це може тривати певний час, але це питання принципу, він сказав, тобто якщо ми хочемо зберегти міжнародний порядок, заснований на правилах, де територіальна цілісність і суверенітет мають значення, то ми не можемо допустити, щоб агресор отримав як винагороду законне право власності на окуповані ним землі. Тобто у нас немає іншого шляху, каже Петр Павел, окрім як не визнавати та оголосити ці території тимчасово окупованими. Також він сказав про миротворчу місію в Україні, хто готовий відправляти зараз війська. Президент Чехії дав зрозуміти, що його країна готова взяти участь в міжнародній місії з відправки військ в Україну після укладання мирної угоди між Росією та Україною. Чи справді це можливо, друзі, чи стануть іноземні війська гарантією безпеки для України? Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях, або це е, лише гучні заяви європейських лідерів та НАТО ми з вами побачимо. За даними західних ЗМІ, до речі, на територію України можуть відправити, наприклад, миротворчий контингент під егідою ООН, але це будуть не військові Європейського Союзу, а солдати з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії. Тобто їхнім головним завданням буде контроль за українсько-російським кордоном. Окремо передбачається й інший контингент, тобто добровольці з Великої Британії, Франції, Німеччини, Канади та Італії. Вони патрулюватимуть кордони України з Європейським Союзом у Польщі, Словаччині, Болгарії та, можливо, Угорщині. І це стане додатковим е- стримуючим фактором для Р Ф, але без прямого введення військ у зону бойових дій. Сполучені Штати ж поки не планують відкрито залучати свої війська, але якщо вірити наближеним до адміністрації Трампа джерелам, то Вашингтон може забезпечити Україну технікою, супутниками та радарами. Тобто, українці, ви воюйте, Зброю ми вам будемо надавати, продовжуйте воювати, але свої війська надавати ми вам не хочемо. Дуже е, потужна допомога, я так вважаю, від європейських партнерів. Також Трамп оголосив про мир до Великодня. Трамп переконаний, що він має ключ до припинення війни. В цьому його впевненість, ви знаєте, настільки сильна, що його адміністрація, за даними Bloomberg, планує зупинити війну до двадцятого квітня. В свою чергу сам Трамп сказав, що він має хороші відносини знову з Путіним, він сказав, з Зеленським, і це ключ до успішних переговорів. Я хочу зупинити це, і я впевнений, що ніхто інший не зміг би цього зробити. Проте в Кремлі, схоже, не поспішають погоджуватись на зустріч з Трампом. Росія вимагає виконання своїх умов, перш ніж сідати за стіл переговорів. Також зараз відбувається політичний землетрус в Туреччині. Йдуть масштабні протести. П'ятий день поспіль Туреччину охоплюють масові протести через арешт одного з найпопулярніших опозиційних політиків, мера Стамбула. До речі, він став головним болем для Ердогана, адже його вважають головним конкурентом на президентських виборах. Але ж суд ухвалив рішення про арешт цього мера Стамбула за звинуваченням в корупції та зв'язках із терористичними організаціями. Опозиція вже назвала це політичною розправою. У відповідь, звичайно, на цей арешт в багатьох містах Туреччини спалахнули акції протесту, які влада називає театральним шоу та вуличним тероризмом. Також понад тридцять п'ять тисяч українців отримали статус, до речі, в Туреччині з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це питання нещодавно обговорювали віце-прем'єр Чернишов і посол Туреччини. Цікаві новини з Італії. Будинок в Італії за один євро. Що це, міф чи реальна можливість? Уявіть собі купити будинок в Італії всього за один євро. Саме таку можливість пропонують влада містечка Пена в регіоні Абруццо, що розташоване за двісті кілометрів від Риму та всього за двадцять кілометрів від Адріатичного моря. Але, друзі, є нюанс, будинки потребують капітального ремонту, тобто нові власники зобов'язані відновити житло протягом трьох років. Чому ж італійці продають нерухомість за безцінь? Причина, друзі, дуже проста. Містечко занепадає, молодь виїжджає, а старовинні будинки стоять порожніми. Влада таким чином вирішила залучити нових жителів і дати друге життя своїм містам. Чи хотіли б ви скористатися такою можливістю? Пишіть в коментарях. Німеччина готується до війни. Дійсно, зараз в Німеччині все більше говорять про необхідність підготовки до можливих військових дій. Кьольнські клініки зараз оголосили про намір побудувати підземні відділення інтенсивної терапії за ізраїльським зразком. Міністр охорони здоров'я вимагає виділення коштів на медичну допомогу в разі війни. А генеральний секретар німецького товариства ортопедії та травматології Діт Морнінг взагалі б'є на сполох. Він каже, що система охорони здоров'я Німеччини не готова до масового напливу поранених. Очікують, наприклад, тисячу травмованих на день, а кваліфікованих лікарів просто не вистачає. Німеччина відкрито таким чином готується до можливих військових сценаріїв, що підтверджують медичні заходи. Зараз питання, чи це справді є необхідністю, чи це черговий виток нагнітання напруги. Також в Німеччині говорять про кризу безробіття. Федеральне агентство з працевлаштування опублікувало нещодавно тривожні дані, що кожен третій довготривалий безробітний в Німеччині не громадянин країни. І це пов'язують із міграційною хвилею останніх років. Частина приїжджих не можуть знайти роботу, а можливо і не дуже намагаються. Тобто проблема іммігрантів, які не інтегруються в ринок праці, погодьтесь, може стати серйозним політичним викликом в Німеччині. Іспанія, друзі, аеропорт Мадрида перетворився на прихисток для бездомних. Аеропорт Барахас став дійсно місцем скупчення зараз сотень бездомних, що створює взагалі проблеми для безпеки пасажирів. Чому це відбувається у розвиненій країні Європейського Союзу, європейські журналісти коментують неохоче. Іспанія стикається з гострою соціальною кризою, і проблема бездомних дійсно стає неконтрольованою. Також відбувається і політичний скандал у Польщі, військові плани під загрозою. Колишнього міністра оборони Польщі Маріуша Блащака звинувачують у перевищенні повноважень. Він оприлюднив план уряду Дональда Туска, який передбачав відступ польських військ за Віслу у разі вторгнення Р Ф. Це може серйозно зараз вдарити по репутації Дональда Туска, а сама ситуація ставить питання про реальну боєздатність Польщі. Європейський Союз шукає зараз союзників, і В'єтнам у фокусі Брюсселя. Нещодавно Урсула фон дер Ляйн вирушила у В'єтнам, щоб зміцнити таким чином торгівельні зв'язки. Тобто європейські компанії зараз хочуть принести виробництво в цей регіон, щоб зменшити залежність від Китаю. Тобто Європа, ми бачимо, шукає альтернативи Китаю, але чи вдасться знайти їх у В'єтнамі? В свою чергу Китай наступає зараз на автопром Європи. Китайський виробник Чанган створює тисячі ділерських центрів зараз в Європі, щоб конкурувати з місцевими брендами. Китай впевнено таким чином хоче завоювати європейський ринок, і це може стати дійсно ударом для місцевого автопрому. Новий міграційний скандал і в Сполучених Штатах. Ілон Маск звинуватив адміністрацію Байдена у спробі легалізувати нелегальних мігрантів в ключових штатах, щоб забезпечити перевагу демократам. Якщо ці звинувачення підтвердяться, це може стати дійсно найбільшим політичним скандалом у Сполучених Штатах.
Також за один день Сполучені Штати продали тисячу золотих карт по п'ять мільйонів доларів кожна. Це дає привілеї та спрощений шлях до громадянства. Дональд Трамп заявив, що таких карт взагалі можуть продати мільйон. Тобто Сполучені Штати перетворюють, ми бачимо, громадянство на товар, що може викликати серйозні політичні дискусії. Отже, друзі, напишіть в коментарях, що думаєте про всі ці новини та події, що вас найбільше здивувало. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин. Дякую, що були на цьому каналі. До зустрічі!